Привіт-привіт! Я Вікторія. Я рада вітати вас на своєму городі. У минулому відеоролику я показувала, як я обрізаю свій, свій виноград, і тепер показую, як я укриваю виноград на зиму. У нас є виноград різного віку, найстарший це чотири роки, і є також два винограда, які ми посадили тільки-но. І я хочу вам показати укрив, один із методів укривання винограду на зиму. Почну я з кущику, який посаджений в цьому році. Тут лоза зовсім мала, його я просто прикриваю пластиковою бутилкою і зверху присипаю землею. Це під бутилкою я вже позакривала поливочні труби. Якщо у вас вони є, їх теж треба прикрити, щоб не засипати землею. Кущик першого року ми просто прикриваємо пластиковою пляшкою розрізаною і засипаємо повністю землею. Кришку я не відкручую, тому що там ще є місце для повітря знизу. Все це засипається землею. Так, це пляшка в нас для того, щоб не засипати поливочні труби. Засипається землею зверху сантиметри три-п'ять. Наступний в нас чотирьохрічний кущ, який ми обрізали. Його будемо вкладати також під землю, накривати землею. Чоловік викопав ось такі рабочки зліва і справа від куща. Зв'язуємо лози і вкладаємо у ці жолоби. Це в мене чотирирічний кущ обрізаний, лози я зв'язую і вважаю, що найкращим утепленням на зиму винограду це є земля. Ми його прикопуємо просто у землю. Можна його прикрити ще цукровим мішком для того, щоб легше було витягувати, але і цього року я і цього робити не буду. Лози зв'язані. Фіксую лози металевим гачком для того, щоб легше було їх прикрити, і починаю засипати землею.
Шар землі над лозами повинен бути сантиметрів п'ять. Все, якщо тут недостатньо буде землі, ми привеземо ще з городу і це все прикриємо. Все, гачок дістаю, він там не потрібен, і засипаю тут. Оці лози цього року, плодові лози на наступний рік, прикриваємо повністю землею. Не робимо ніяких лунок, тому що тут буде застоюватися вода, це все потрібно буде зрівняти. Далі кореневу шийку і рукави а, можна, ну кажуть, що можна не прикривати взагалі, але ми це все засиплемо землею, тільки бутилкою пластиковою закриємо ось цей поливочний, поливочну трубу. Тут все ми будемо загортати землею. Так само буду робити цю сторону, теж прикопувати в землю. Наступна лунка, ми вкладаємо лози з лівого і з правого куща, фіксуємо гачком. Основне у цьому процесі не зламати лози, вони не повинні хрустіти і не повідламувати плодові бруньки, які вже є закладені. Тому потроху підсипаємо землею і не поспішаємо. Я вважаю, що таке утеплення найкраще для винограду. Ми пробували утеплювати листям, заводяться миші і дуже полюбляють вони оці молоді пагони. В минулому році ми прикривали цукровим мішком, потім землею підсипали. На мішку утворюється, ну, застоюється вода, і вона контактує з лозою. Тому я вважаю, що цей метод найкращий. Землі достатньо накласти зверху на лозу там три-п'ять сантиметрів, і вона не дасть обмерзнути лозі і замерзнути. Земля у нас волога після дощів, чому ми так пізно вкриваємо виноград, бо це була не земля, а грязюка суцільна. Тому дочекалися, поки трохи земля устаткується, і зараз утеплюємо. Так все це виглядає. Навесні по пляшкам будемо бачити, де саме знаходиться кущ. Треба буде обережно все дістати, щоб не зламати бруньки і лози. Метод надійний, швидкий і без усіляких фінансових затрат. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада бачити вас у себе.